глядачів парламентського телеканалу Рада, це програма Велич особистості. Сьогодні говоримо про видатного богослова, просвітника, гуманіста митрополита Київського, Галицької і всія Русі Петра Могилу. Його іменем позначена в історії ціла історична доба. Цілий історичний період, могилянська доба про великого реформатора українського православ'я. Згадуємо з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірина, вітаю вас. Вітаю, Петро Могила народився 31 грудня 1596 року в Сучаві в сім'ї Валаського молдовського господаря Симеона Могили і Семигородської княжни Мармери. Після смерті батька княжна разом з сином покинули Молдову. і Приїхали на українські землі Речі Посполитої, де їх прийняли родичі Стефан Потоцький, князі Самуїл Корецький та Михайло. Але Вишневецький початкову освіту Петро здобув у львівській братській школі, котрі постійно допомагала родина Могил. Подальшу освіту хлопець здобував у європейських університетах. Спочатку в Замойській академії згодом вчився в різних навчальних закладах Голландії, Парижу. Після повернення до речі Посполитої був одним із претендентів на молдавський трон. Його протектором був Станіслав Жолкевський. Пізніше пішов на військову службу, брав участь у Цецорській битві 1620 року і Хотинській битві 1621 років. Військова кар'єра і. І чернечий постриг, що вплинуло на зміну поглядів Петра Могили, і які моменти спонукали все ж таки його до висвяти? Так, говоримо про нього в пору з правда, дивіться, як цікаво. 31-го народився. Першого помер, ну залежно від того, який стиль. І ще, пані Наталі, його звикли називати реформатором. Власне, ви так і означили. А насправді це яскравий представник абсолютної і повної контрреформації в українській літературі, в українській культурі і в українській церкві. І спробуємо довести це нашим шановним глядачам, які про Петра Могилу мають зовсім інше уявлення ніж насправді, яким він був. Отже, дивіться, 1596 рік він народився тоді, коли було м, ухвалено Берестейську релігійну унію. Тобто це означає, що він жив своїх недовгих 50 років у найжорсткіший час протистояння між уніятами і, і православними, себто яку позицію поміж них він посідав? Це перше. Друге, ви слушно сказали, що він навчався, є одна з така із версії у Львові, і у Львові на нього шалений вплив мав один чоловік, який був митрополитом Йов Борецький. Цей Йов Борецький у нашій історії зіграв край негативну роль, хоч більшість його трактує як позитивного героя. В чому негативна роль, пані Наталю? Негативна роль Борецького полягає в тому, що він в одній зі своїх праць. А це здається 1621 рік. Знаєте, що робив? Він доводив генетичну спільність українців із московитами, кажучи, що у них спільна мова, спільна церква і одного вони роду. Це страшна річ, яку Борецький навіював тодішньому українському суспільству з однією єдиною метою, щоб московська православна церква підтримувала православ'я в Україні, яке було страшенно загрожено під впливом католицького польського тиску. Тобто ми сьогодні можемо констатувати, що агресивна католицька політика штовхала українців в обійми до московської церкви. Врешті українці у 1686 році потрапили в ці обійми і в цих обіймах зазнали повної і абсолютної поразки. І досі торжество московської церкви на наших теренах сягає глибочезної помилки Йова Борецького. Моги стосовно могили. Він же ж зайнявся питанням об'єднання церков так. Київського патріархату, православної української церкви, власне, із церквою Римокатолицькою, так, тобто об'єднання так. православних із уніатами. Так, пані Наталю, дуже вам дякую за такий акцент. І йшло це з поради уніатів. А уніатиці, які започаткували єдність церкви із Римським престолом, це Велімин Руцький, це Кирили Терлецький, це Іпатій Потій. Саме Руцький виступив ініціатором, аби Петро Могила очолив цю єдину церкву. Ну, а в ідеалі це церква, яка б була незалежна від всіх. І ідею незалежного патріархату висловлював сучасник могили, про якого ми з вами говорили, це Милетій Смотрицький. Найстрашніше, пані Наталі, що Петро Могила був учасником собору, на якому Мелетія Смотрицького проклинали за те, що він з православ'я перейшов в Унію. Чи вдалося Петрові могилі об'єднати церкви? Звісно, що ні. Це ще не вдалося нікому. <схід> І невідомо чи вдасться. Але могилі вдалося зробити інше. Він заснував лаврську школу, так бо він став архімандритом Лаври. Stop it. Архімандритом лаври в дуже молодому віці. Церковники вони зазвичай такого поважного віку досягають з поважними своїми посадами. Бо там ієрархія дуже серйозна, в 30 років після mm -hmm. Захарії Копистинського. Захарій Копистинський це також галичанин, так само, як і Йов Борецький. І ось коли він очолив, став архімандритом Києво-Печерської лаври, він заснував Лаврську школу. І тоді братство, яке мало свою школу тут, у Києві, дуже до цього поставилося негативно. Що, мовляв, він розколює освіту знаєте, як в нас люди об'єднатися, об'єднатися, потім з того об'єднання нічого доброго не виходить. Чи вийшло щось добре з об'єднання цієї лавської школи і братської школи? Ні, не вийшло? Абсолютно. Тому що, знаєте, що пані Наталю запропонував Могила? Могила запропонував дуже дивний синтез. Він належав до культури двох світів польсько польсько-шляхетського світу і православно-церковно-слов'янського. І він намагався синтезувати те, що неможливо об'єднати за своєю природою. Натомість, яким шляхом розвивався світ? Світ розвивався зовсім іншим шляхом. Світ виходив з релігійної схоластики. Я доведу це в який спосіб. Рене Декарт, геніальний цей раціоналіст, який казав когіто sum», був. Однолітком могили він також народився в 1596 році, і ось подивіться, що цей а твори Рене Декарта могила знав, вони були в його бібліотеці. Так от це Рене Декарт, це 1596 рік, 1650. а могила відійшов у 1647. Вони майже однаково прожили, розумієте? І коли цей Рене Декарт писав свої твори, увага, французькою мовою. Мовою свого народу не латинською, а мода була шалена на латину. То що насправді робив у тій школі, яку заснував Петро Могила? Петро могила запровадив школьну польську і латинську мову. Виявляєте, яка це була катастрофа для киян? Тобто ці кияни і ці українці, які у неймовірний спосіб і збройно, зокрема козацтво, боролися проти польської мови і польської експансії на чолі митрополита Української православної церкви, яку через козацький тиск, знову ж таки парадоксально, було відновлено в 1630 шістсот році, раптом починає полонізувати. Українське суспільство, то вибачте, у чому ж полягає реформа. Далі, крім того, що він там навчає в цій школі. Він вчить польської мови, він вчить латинської мови, він вчить церковно-слов'янської мови. І він щоразу менше вчить грецької мови. А вибачте, будь ласка, митрополити, от я вас запитую крізь що часу. А староукраїнська мова де? Місце для староукраїнської там мови було? Ні. Не було тому Петро Могила в плані реформатора. Він не є ніякий реформатор. Він типовий контрреформатор, який жив в пору контрреформації, що називалося Бароко. І хто давав йому таку оцінку? Та не тільки Форіон. Євген Маленюк. Іван Франко, який дуже гостро і негативно оцінював власне цю Могилянську добу, вкрай, пані Наталю, гостро висловлювався про могилу, наш видатний історик, про якого ми з вами говорили, Михайло Грушевський. Він називав Могилянський період абсолютно контрф контрреформаційним, він називав його ретроградним, він називав його абсолютним і повним назадництвом, навіть таким словом. Але виникає запитання: то за що ж ми його так властиво шануємо? Ну, він ще й святий, здається. так? А він зробив три важливі речі. Перше, требник. Дуже важлива книга. Далі він перевидав «Учительне Євангеліє, над яким працював Милетій Смотрицький. Милетій Смотрицький це 1619 рік, а він зробив його у 1637 здається році. Могилянський служебник ще було. так і служебник. Дуже дякую. Але що кажуть дослідники, які працювали з тим учительним Євангелієм? Чого Милетій Смотрицький зробив це «Учительне Євангеліє? Смотрицький розумів, що народ має навчитися розуміти релігійні тексти. Ну, розумієте, не можна релігійні тексти в 17 столітті читати церковно слов'янської мовою. Вибачте, це болгарська мова. Ви хто? Ви українці? То чого ви не по болгарській мови е, е, молитеся, А для того, щоб зрозуміти ці тексти. Яким чином зрозуміти, якщо він е, навіть в своєму закладі, коли об'єднав Лаврську і лавської школи, не вів е, староукраїнської, староукраїнської мови? Ну, ну от, мови. от от власне я а йому Яким що чином було? тоді можна було вивчати? Абсолютно? Ці ці ну ну а він за національністю хто був? Це що був українець? Йому що це було потрібно. Він виховувався, ви слушно сказали на початку. У придворі при дворі польського е, сановника Жолкевського він з кров'ю увібрав в себе цю польську культуру. Розумієте, коли читати його тексти, навіть ті, які ми вважаємо, що наближені до староукраїнської мови, вибачте, там українську мову треба вудочкою виловлювати. Поодинокі слова, натомість вона абсолютно засипана е, польською лексикою. Крім того, частина його творів, абсолютна більшість написана церковнослов'янською мовою. Зі своїм рідним братом він спілкувався церковнослов'янською мовою. Це була людина полігамної культури. А люди полігамних культур вони нічого не привносять своїй нації. Абсолютно дивіться, українці в своєму розвитку затрималися на років 200 власне через цю могилянську добу, яка культурувала чужі мови і чужі культури. І ось на чому я хочу наголосити, яка була програма мовного розвитку в могилі? А програма мовного розвитку це або реформація, або контрреформація? Польща пішла реформаційним шляхом. Тому що поляки сказали, що ми маємо молитися своєю мовою. Німці пішли реформацію. Реформаційним шляхом, задайте Мартина Лютера. Англійці, біблія Вікліфа, переклад біблії англійської, пішли реформаційним шляхом. То де зараз Німеччина, Англія і Польща? І де зараз Україна? Ось вам відповідь на запитання, чому ми сьогодні не можемо вирішити ні питання з державною незалежністю, ні питання з мовою, ні питання з культурою. І кілька тез, які могила висловлює в одній зі своїх фундаментальних праць. Ми цю працю з вами не назвали. Праця називається Літос. Це грецька назва. В перекладі «літос» це означає камінь. І саме в цій праці він виписує свою мовну концепцію. А мовна концепція це ідеологічна концепція. І що цей чоловік каже? Цей чоловік каже для віри корисно вивчати грецьку і слов'янську мову. Ну нічого собі. А для віри чоловічі не корисно вивчити. Стару українську мову. Розумієте, пані Наталю, в чому була їхня помилка катастрофічна, ми за неї платимо сьогодні. Вони почали пускати стару українську мову в церковні тексти не тому, що вони жили серед українців, а тому, що вони мали прагматичну мотивацію. Ну вони ж нічого не розуміють вже. Ну то пустимо в учительний Євангелії стару українську мову. Уявляєте який жах? Поляк, коли пускав польську мову в Біблію, в молитву і все інше, казав: Я є з тим поляким. І я працювала з їхніми текстами 16, 15, 14 століття, пані Наталю, це апофеоз їхній мові, вірою, очина наш, Богородице Діво, Псалми це все було перекладено польською мовою. А ці, ніби наші, казали: ну, проповідь, скажемо їм староукраїнською мовою. А всі далі речі ми будемо говорити. Церковно-слов'янському А от канони могили, які з'явилися, вони були визначені на причищання священників, oh. вихід душі, канон на створення світу, і плач, вигнаних з раю прародителів, канон покаяний, церковних піснеспівів. От піснеспів з'явився на честь Пресвятої Богородиці. Якою мовою вони uh -huh. церковно-слов'янською мовою, але найважливіше, пані Наталі, що в Трепнику, про який ми з вами говорили, там де йшлося про найважливіші речі в житті людини: про народження, про хрещення, про шлюб і. І про сповідь перед смертю там священник весь без... ал виконував, якою мовою староукраїнською мовою, і коли ти береш до рук цей. Требник він починає оживати українством у цьому. Полягає його заслуга. Що туди вони українську мову пустили? Тільки втребник, Тільки втребник передусім. Є у нього одна е, проповідь. Перша одна із перших проповідей. Вона також написана цією староукраїнською мовою. Але загалом ця людина сповідувала абсолютно контрреформаційний шлях щодо вивчення і польської і латини, і грецької і слов'янської. А Подивіться далі про що свідчить оця теза. Було б неприродно і непристойно. Чуєте, неприродно і непристойно. Якщо б русин перед королем в сенаті чи в посольстві став говорити грецькою чи слов'янською мовою. Вибачте, це що незалежність перед поляками? Виявляється, церков говорити, говорити слов'янською і грецькою мовою в польському семі, це не пристойно, а пристойно говорити латинською мовою. Задля цього йому треба було возити перекладача. Ну то й возив би. Кладача. І це би свідчило, що ти є русин, тому що ти маєш свою мову і свою культуру. Далі що він каже? Слов'янською мовою богословських творів мало. А дуже багато якою мовою? Латинською. Отож ми ще додамо латинською мовою тих творів, який він друг? Налагоджує у Києво-Печерській лаврі, що староукраїнською мовою нуль. Навпаки, він починає видавати книжки у лаврі, якою мовою, польською мовою і латинською мовою. Понад 15 видань тоді було видано. Ну це ось, насправді ось, дуже мало тих 15. лаврі. Отже, далі висновок, який робить могила. Отже, русинам необхідно при грецькій, слов'янській і польській мовах знати і латину. Для того щоб бути освіченими і не бути простаками, як у справах суспільних, так і відповідно щодо віри. А може, русини, щоб стати русинами мали ще свою мову знати. Ви в нього про це не прочитаєте. Тобто, ці праці, на яких ми зауважили, зокрема требник, зокрема, одна із його проповідей, зокрема, переклад учительного Євангелія, там елементи української мови чи староукраїнської були тільки тому, пані Наталю, що це був виклик часу. Тобто суспільство тиснуло на цього чоловіка, чоловіка, альо, що ти робиш? Ти залишився в якійсь епосі раннього середньовіччя. Він на це не зважав. В нього була своя е, політика дуже вузьких е, польських середовищ. Але гроші в росіян брав на православі. Це також доведено. А от праця складною такою назвою, ле і турга. Гіаріон, найвизначніша праця Петра Могили. І за 20 років а, кажуть, що вона не втратила і досі своєї популярності. Оце канонічні речі, які він створив для того, щоб церква мала книги, з яких вона живеться, правлячи служу Божу. кажуть, для того, щоб відправити служу Божу, треба було щонайменше мати 50 книг, чи скільки от він працював. Тобто, це був типовий схоластичний представник духовного світу, пані Наталю. І це тоді, коли Європа. Дуже стрімко звільнялася від абсолютної і повної церковщини в освіті. Тобто відбувалися процеси створення світської освіти. В нас тих процесів за часи могили абсолютно не відбувалося. Навпаки, в нього мотивація завжди була одна для спасення душі. А для спасення душі це передусім церковнослов'янська мова. Ну а руську ми можемо пустити у проповідь. От, власне на таку на такій позиції впливав саме погляди митрополита Йова Борецького, про якого ви вже згадали на початку Так, Звичайно, тобто він, пані Наталю, був дитиною свого часу, а в українському світі цей час став гальмом для подальшого розвитку. І як потім казав про нього Іван Франко, що ця. Колегія, бо це не була академія, академія це Завиговського вже стало ця колегія. Стала мозком для Російської імперії. Тобто, ті, які виховувалися в києво могилянській колегії, а потім академії казав Іван Франко, поїхали до Москви по гроші і по кар'єру, і фактично сформували російську імперію. Ну, стосовно кар'єри він став митрополитом і прослужив 14 років Могила. Так, ну він свою кар'єру здійснив фантастично, окрім того, що він ще зробив на тій посаді. Він абсолютно усунув Ставропігію і усунув право світських втручатися в церкву. Це те, що для русько-українського суспільства було нормою. Тобто миряни брали активну участь в житті церкви. Це випливало із самого статусу братств. Могила це заперечував. Ми можемо по різному до цього ставитися. І я вважаю, що це було напевно правильно. Тобто, мені знаєте, що в могилі подобається? Він був дуже владним і жорстким чоловіком. І він в церкві вибудував дуже класну ієрархію вертикаль. Тобто, нема нічого жорсткішого в нашому з вами житті, ніж церковна залежність, їхні всі, ті, всі там ці системні підпорядкованості. Стосовно позитиву, також він вів боротьбу із двоєжонством, і йому належить розробка ритуалу вінчання. Ну, це, це так, це дуже цікаво. Тобто, це був чоловік, який мав характер, а нам дуже не вистачає людей, які мають характер. Але політично він абсолютно не був українцем і він не міг бути українцем. Ну, пані Наталі, якщо він вітав перемогу польського війська під кумейками у 1637 році, ну ви собі уявляєте, і це. Далі він щоразу глибше розривав стосунки із козацтвом. Якщо Йов Борецький спирався на козаків, так якщо Захарія Копинський, якого силою було осунуто з митрополитої посади, спирався на козаків, то той козаків використав, ставши митрополитом, і абсолютно від них дистанціювався. Тобто його середовище не приймало козацтва як нової верстви. Яка почала претендувати на роль влади, розумієте? Тобто він розумів, що їх можна використати в своїх інтересах, але як? Хто вони ж простаки? Вони ж не династи, розумієте? А він же ж вони бу... знають латини. Ну вони ж не знають латини. Як же ж ти поїдеш до Польщі? Це так як нам тепер розповідає міністерство освіти. Як же ж ви без англійської мови до Європи поїдете? А Європа каже, дайте нам лісу, і більше нічого не потрібно. Розумієте? абсолютно все те саме. Тобто, дивіться, пані Наталі, який урок треба з того засвоїти, вижива. Є в тому страшному світі звірюк тільки та нація, яка переслідує винятково свій інтерес. Поляки, який інтерес переслідували, тільки свій, і по дорозі, що робили чавили українця по чорній силі. Ми, поки що про московита не говоримо, бо це могила помер у 1047 рік. А в нас з ним стосунки почалися після злощасної Переяславської ради, ми закриваємо цю тему. Але стосунки з Москвою у нього були. Він брав гроші на фінансування своєї академії, і це довів унікальний чоловік, унікальний богослов, доктор Богослов наук Отець Блажийовський, ми про нього можливо колись поговоримо. Він помер зовсім недавно, у 102 роки він неймовірно критикував у цей період. Він ставив запитання: слухайте, Могилянська доба, що це дало нашій культурі для розвитку української школи, для розвитку української освіти, для розвитку української науки, а нічого нам не дало. Тоді, коли інші народи утверджували свою мову, свою культуру, змагалися винятково за свою церкву, тут був винятково політичний інтерес, і ще дуже важлива річ: з за персональну кар'єру, розумієте? І цю персональну кар'єру він зробив як найкраще. Заповід він свій залишив, до речі, польською мовою. От польською мовою нещодавно, десь у році 2009, а то й ще раніше знайдено його записні книжечки. Це фантастично цікаво читати. Я тримала їх в руках. Уявіть собі, звісно, що це святощі. Це святощі, тому що це мислення епохи, де він собі записував, що він там купив, що він кого позичив, що він кому дав. Це був багатий чоловік і так далі. В основному вони написані зовсім не староукраїнською мовою або польською мовою, або церковно-слов'янською мовою. Це був Польглот. Він знав з 10 мов, і він дуже швидко ті свої. Мовні коди перемикав, розумієте, для нього Україна стала випадковим явищем абсолютно. Тому він не розбудовував тут національної освіти. Виникає запитання: а хто в нас її розбудовував? Боже, який жах. Та Ніхто в нас її не розбудовував. А хто в нас тепер розбудовує національну освіту? Ніхто в нас був один міністр у уряду НР Стешенко, який сказав, що основне завдання освіти є українізація. Його знайшли під Борисполем. У лісі тому дуже жорстку і правильну оцінку могилі як контрреформатору. дав Грушевський молодець. Він правильно це все оцінив. Потім, звісно, Іван Франко про це не люблять казати, пані Наталю, Люблять творити міф навколо Києво-Могилянської досі залишається. Міф, Звичайно, він, він залишається. Він не розвінчений, хоч є праці, ну як я назвала вже дуже поважних, поважних вчених, які це все виносять на поверхню. Зрештою, є моя праця, суспільний статус староукраїнської мови. Моя докторська дисертація це 660 сторінок. Там є величезний е, е, розділ, де каменя на камені не залишається від Києво-Могилянської академії цієї доби і самого Петра Могилу. Звісно, що є заслуга його полягає в тому, що він ієрархізував церкву, він був сильною владною рукою. Православій укрізь. Кріпло на противагу до Унії. Він забрав назад в Унятів уні... Софію Київську, бо Софія Київська тоді належала до Унятів. Він назад у власних власних православів повернув Видобицький монастир. Словом, це ще й був власник. Він дуже добре рахував, копійку до копійки складав. Розумієте, ми з них собі робимо якихось там небожителів. Ні, ці чоловіки, які були при церкві, дуже добре дбали про маєтки, якими вони володіли. Тому що більше ми будемо говорити про них правду, то швидше ми зрозуміли розуміємо чому ми маємо сьогодні таку біду? Цієї біди немає ні Чех, ні поляк. А чому я наголошую на Чехові і Полякові? Тому що з Чехом і поляком, зокрема з поляком ми були в одному просторі. Пані Ірино, а якщо от він був в принципі не українець по своєї крові, і ми mm -hmm. говоримо сьогодні, що. При ньому зовсім не було у національної освіти, чи, чи міг не українець займатися національними питаннями? Ну якщо і може, то це виняток лише який підтверджує правило. Ми можемо назвати багато людей, які не є етнічними українцями, але які дуже багато зробили для української культури, але вони ніколи не були посадовцями. Розумієте? Ну, дивіться, геніальний агатангел Кримський. Це ж ушаліти можна. Це татарин. Він ніколи не публікував свої статті за кордоном. А у нас тепер, щоб бути науковцем з рейтингом, треба обов'язково публікуватися за кордоном. Розумієте, як смішно? Це Іван Франко, шість тисяч Він би мав дбати про те, щоб його твори опублікували десь за кордоном. Він тільки казав, що я ще маю зробити для того народу, коли вже були абсолютно спаралізовані руки. Чи візьмемо ще одного чужинця В'ячеслава Липенського, який був ідеологом української монархії? Так, це також Дена не була при посадах, тобто розумієте, коли ти є при посаді, ти маєш відчувати той народ на рівні почуття. Розумієте, дивіться, ми позитиви в могилі, звісно, що знаходимо. Але чи могли там бути якісь інші прив'язаності до українця? Ні. Ні прив'язаності не працювали, ні мода. А мода була на чуже. Розумієте? Тільки той, хто йде всупереч моді, а напрацьовує свій етностиль, врешті-решт перемагали. Німці перемогли перемогли, бо мали Мартіна Лютера. Англійці перемогли. Перемогли, бо мали Вікліфа. Чехи перемогли, перемогли, тому що мали Яна Гуса. Поляки перемогли. Так, бо мали королеву Софію, тому що королева Софія сказала біблія якою має бути мовою? Та польською, а не латинською, до речі. Кажуть, що могила брався за переклад Біблії е, Острозької Біблії, яка була написана церковно слов'янською мовою. Я працювала з тим матеріалом. Якою ну, мовою мав її переклад? Ну, звичайно, що не староукраїнською мовою. Тобто він давав напевно би якусь свою візію. Він підготував до цієї біблії величезну кількість ілюстрацій. Тобто, це людина, яка колосально працювала. Це людина, яка мала неймовірно потужний мозок. 50 років розумієте, стільки зробив, стільки написав. Але в якому руслі була ця вся праця? Це була праця е, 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 абсолютно не в національному. Українському руслі а абсолютно космополітичному, тому ми пожинаємо ці плоди сьогодні. Тому, зрештою, києво печерська лавра в чиїх руках зовсім не в українських руках. Хоч як ми згадували києво Печерську лавру, заснував. Ярослава Мудрий і Українець і Ларіон, а тепер її посідають абсолютні чужинці. Ну саме головне, щоб українці могли зробити висновки. <рес> так звичайно, щоб українці нікого не іконізували, розумієте, щоб вони вміли сприймати це в контексті і часу, і в контексті я що це дало українській мові, українській культурі нічого. Стосовно канонізації, до речі, у 1996 році могила одним із перших був канонізований святими усіх церков України. Ось бачите, яка яка класна одностайність до космополітизму і глобалізму. Це так як Грушевський, який категорично відкидав націоналістичний принцип побудови держави. Його, його вшановують всі, і націоналісти також. тут така, ну що, тому, що ні не гострий, ні не перчений, а таке, яке задовольняло абсолютно всіх. Але я пані пам'ятаю, ще хотіла зацитувати одного класного чоловіка, твори, якого то, то розумієте? Він був він був інтелектуалом. Він не просто був з Він тримав їх себе в бібліотеці. Бібліотека могили поважна. Він мав там твори мак'явелі. Розумієте, він мав твори Макявелі, а Макявелі це дуже важливо нам сьогодні процитувати цього чоловіка. Він казав таку річ: утримувати ці панства завойовані дуже легко, якщо завоювати їхню мову. Якщо не завоювати їхню мову, каже Макявелі, утримати ці панства неможливо. Макявелі нагадаю це 1469-1527 рік. І найцікавіше, пані Наталю, що церковники у цю книгу Макявелі, зокрема державець, внесли в індекс. Заборонених книг. Тобто релігія, зокрема, на теренах нашої з вами держави вступила в колосальну суперечність із світськими знаннями. І могила був на боці зовсім не синтезу світського і релігійного, а навпаки, на відірваності життя від світського. Це, попри те, що в світі був вже такий видатний чоловік, як його сучасник Рене. Декарт, який писав свої наукові праці французькою мовою. Тобто, незважаючи на те, що могила багато працював і багато творив і робив, без української мови, без національної освіти, Сьогодні... не буде української держави, і тому вона сьогодні в такому розхитаному стані. Ось вам відповідь на запитання і властиво з кого. Робити героя і хто насправді героєм є. Як треба нам багато ще працювати, щоб під пудри, з під камуфляжу ідеології витягнути на поверхню правдиві цінності? Дякую за розмову. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук. І дякую, що були з нами. Зустрінемось рівно за тиждень.